Замість прогулянки з родиною військовому довелося ловити чоловіка, який збив його сина на електросамокаті. Це сталося у Києві на пішохідній набережній. Лише завдяки швидкій реакції батьків проти кривдника дитини поліція розпочала слідство. Із мамою хлопчика поспілкувалася наша Анастасія Терещук, а ще вона з'ясовувала, як регулюють використання електросамокатів в українських містах.
Літній вечір у столиці вже сутеніє. Ольга із чоловіком та молодшим сином Нестором вийшли на прогулянку. Чоловік військовий, і це була одна із його довгоочікуваних відпусток.
І а, ми гуляли, власне, тут на набережній пішохідній зоні е, Подолу.
Та сімейний затишний вечір закінчився у лікарні, бо дитину збив водій самокату.
Малий став з лавиці, де ми разом з ним сиділи, і з чоловіком вони встигли зробити два-три кроки, мабуть, і їх збив на швидкості самокат, електросамокат.
На одному електросамокаті, каже Ольга, їхало двоє і на великій швидкості.
Впав чоловік, а дитину е, вирвало з рук чоловіка ударом е, і протягнуло переднім колесом голову дитини.
Гальмівного шляху на бруківці не залишилось. Сам водій теж не постраждав. Він навіть намагався втекти з місця події, каже пані Ольга. Та батько малого Нестора його затримав. Паралельно викликали швидку.
Він чув дикий крик мій, він чув дикий крик і плач дитини, яка лежала в нього під колесом. Він не запропонував викликати швидку. У нього струс мозку, закрита черепно-мозкова травма, у нього були забої рота, щік, ніг, міжребер'я, ну тобто вся ліва сторона постраждала.
Жінка викликала поліцію і написала заяву за фактом збиття дитини водієм самоката.
Триває досудове розслідування за частиною першою статті двісті дев'яносто першої Кримінального кодексу України «Порушення чинних на транспорті правил». Остаточну оцінку діям водія електросамокату буде надано після завершення слідчих дій та експертиз. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Чоловік збив дитину на тротуарі, де їздити на самокаті заборонено. Бо за законом електросамокат – це транспортний засіб. Його максимальна швидкість до тридцяти кілометрів. І ним можна їздити лише по велосипедних доріжках або ж в крайній правій смузі проїзної частини.
Суди ототожнюють електросамокат з будь-яким іншим транспортним засобом, який пересувається по дорогах загального користування, з тим самим автомобілем, мотоциклом і так далі. І відповідно до нього застосовуються такі самі вимоги, як і до інших водіїв.
Але не в усьому. Аби проїхатися самокатом, водійське посвідчення не потрібне. Електросамокат можуть взяти і неповнолітні, і люди на підпитку. А після Д Т П водій може легко втекти, і встановити його особу буде складно.
Якщо е, вказана особа залишається на місці, то, звичайно, е, працівникам поліції, працівники поліції приїжджають і фіксують Настання цієї події створюють протокол огляду чи схему Д Т П і діють відповідно в рамках КУПАПу або К П К, дивлячись, які там чи є тілесні ушкодження.
Тобто використання самокатів чітко не унормоване законом. І такі наїзди, як на малого Нестора, доволі часте явище. І найчастіше водіїв карають щонайбільше штрафом. Родина ж малого Нестора говорить, що їхній кривдник намагається уникнути відповідальності. Сім'я намагалася сама шукати неспростовані докази порушення ним правил. Звернулися до закладу на набережній, аби їм надали записи з відеокамер, але безуспішно.
Мені кажеться, що не працює.
Ну, можна спробувати. Я, я буду пробувати.
А часто у вас тут трапляються такі ситуації? Ні?
Ну, ні, я вперше чув. Я взагалі не чув цієї ситуації.
Нестор провів у лікарні близько двох днів. Його вже виписали і надали рекомендації для лікування вдома. Анастасія Терещук, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.